4 березня українці в усьому світі відзначали 202-гу річницю із дня народження автора музики державного гімну України Михайла Вербицького. Сьогодні могила священника та композитора знаходиться в селі Млини, що на території Польщі. Громада із Радехова долучилася до участі в поїздці на місце поховання видатного українця разом із іншими представниками Львівщини.
Громаду Радехівщини у закордонній поїздці представили працівники районної ради на чолі із Василем Кутенським, районної адміністрації, міської ради, відділу культури на чолі із керівником Наталією Фурманець, відділу освіти, а також Центральної районної лікарні на чолі із головним лікарем Василем Грушецьким. Організувала поїздку Радехівська райдержадміністрація. Тривала така поїздка протягом 4 та 5 березня.
Музична спадщина отця Михайла Вербицького є унікальною і непересічною. Однак світові він відомий як автор музики державного гімну України. Цей мистецький твір на сьогодні є нерукотворним образом боротьби за незалежність нашої держави. Ми утверджували його на морозному повітрі Київського Майдану під час Революції 2004 року, Революції Гідності 2013-2014 років. Українці дивували світ злагодженим виконанням гімну у мільйони голосів.
Урочистості розпочались із святої літургії в церкві Покрови Пресвятої Богородиці, де колись парохом був отець Михайло Вербицький. У каплиці Пантеоні, де він похований, відбулася поминальна молитва.
Можемо тільки просити оцього скромного священника, людину дуже покірну, але одночасно велику духом, щоб він з небесних висот, дивлячись сьогодні на нас і на цілий свій народ, випрошував, так як і ми щоденно, у всемилостивого Господа цього всього, що нам є потрібно. Перш за все, цього бажаного миру, цього, щоб ця несправедлива війна закінчилася, щоб ми могли спокійно жити.
Із промовою на урочистостях звернувся до громади голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Присутніми були представники влади Прикарпатського воєводства.
Чому зібрав нас саме отець Михайло? Він подарував нам мелодію, яка нас об'єднує і яка нас веде по всіх світах. Тому що Україна — це не тільки там, де сьогодні означено державними кордонами. Україна — це сьогодні там, де є наші могили наших предків. Ми повинні пильнувати ті могили поляків, які є на території України, і ми повинні турбуватися про ті могили українців, які є на території Польщі. Давайте кожен від нас, кожен на своєму місці зробимо так, щоб обов'язково війти в історію. Війти в історію як велика нація, як нація переможців, як нація, яка буде нести по всьому світу славу нашої держави.
Михайло Вербицький навчався у Львівській духовній семінарії, відомий також як автор численних музичних творів для літургій, які й сьогодні звучать у храмах Західної України. Щороку у перші весняні дні приїжджає у село Павлокома, щоб запалити свічки на могилі своїх рідних і загиблих односельців Омелян Федак. Він очевидець страшних подій 3 березня 1945 року, коли у жорстокий спосіб життя було позбавлено близько чотирьох сотень українців. Тоді Омелянові Федаку було всього 8 років.
Хвилею пройшли через село, кого там де зустріли, застрілили, то пограбували, то всьо. Вони хотіли переконатися, чи є в селі спротив, якась підпільна організація, яка може їм дати спротив.
Пам'ятаймо та шануймо великого українця Михайла Вербицького.